День народження Швидкожера. Написала Сьюзан Креллер, ілюстрації Сабіни Бюхнер. Швидкожер останні тижні жив в очікуванні. Щоранку він біг до свого календаря, щоб відірвати наступний аркушик. Він постійно змащував стрілки годинника, щоб вони не вповільнювались та не гальмували час. І ось нарешті цей день настав. Його день народження. День почався чудово, з урочистої дощової мряки. Нарешті швидкожер мав повне право дістати з поштової скриньки 14 листів і розгорнути 5 посилок, які чекали на нього під дверима. І після того, як він жахливо всьому порадів, почалися приготування до святкування вечірки з піцею. Але, як і щороку, виникла невеличка проблема. У всіх монстрів дні народження були в листопаді. Чесне слово, у всіх. Листопад був справжнісіньким монстрипадом. Тому на вечірку до швидкожера могли прийти лише декілька його друзів. Решта або самі святкували день народження, або були запрошені до когось у гості. А втім, троє монстрів, що їх він знав із гральних вечорів, пообіцяли прийти. Монстр, з яким він іноді обмінювався марками, його викладач гри на трикутнику і його подружка Маргарита. Маргарита була монстром томатного кольору з сирними плямками. Щоразу, як Маргарита приходила до нього в гості, швидкожер знав, ні за що не можна готувати піцу Маргарита. А що, як хтось сплутає? Це вже сталося одного разу, коли хтось жадібно увіп'явся в неї зубами. Хоп, і час сплив. Опівдні швидкожер досі вагався, яку ж піцу йому приготувати на вечір? Піцу з акулою? Піцу 4 сирні ніжки? Піцу з морськими мешканцями? Піцу з дверними ручками та ліхтариками? Врешті-решт він зупинився на звичайнісінькій піці з купою каміння. Вона завжди виходила в нього з хрусткою скоринкою, і її було найлегше приготувати. Але сьогодні у швидкожера все йшло не так. Першою проблемою, з якою він зіштовхнувся, було дріжджове тісто. Проблема була розміром з кухню, бо швидкожер укинув занадто багато дріжджів, і тісто все росло й росло. Він насилу відірвав шматочок тіста для вечірньої піци.
А решту липкої маси чимдуж запхнув до ванної. Наступною проблемою став томатний соус, що перетворився на велику червону пляму на його хутрі. Швидкожер завжди поганенько відкривав консерви, і сьогодні йому теж поталанило перекинути на себе весь вміст просто на його хутро. А потім настала черга каміння. Швидкожер зберігав його у скляних баночках для варення на верхній поличці. Але коли він стояв на драбині, намагаючись його дістати, йому закортіло чхнути. Усі банки впали на підлогу, і каміння з гуркотом розлетілося по кухні. О, ні, уже вечір, і ось-ось прийдуть голодні гості. Він знову спізнився. Чому з ним завжди таке трапляється? А ще ці червоні плями і купа каміння. Пролунав дзвінок. Швидкожер відчинив двері і, соромлячись, сказав: «Будь ласка, не користуйтеся ванною». Але найкумедніше було те, що його монстрогості теж збентежились. Принаймні вони ніяково дивились униз. І лише монстр Маргарита вигукнула: «Ти ще ніколи не був такого крутого кольору!» А викладач гри на трикутнику, затинаючись, мовив: «Взагалі-то ми купили тобі шоколадного вождя Штруделя. Та дорогою він упав і розбився. Тому, продовжив монстр, що колекціонував марки, ми вирішили принести тобі піцу з камінням. Не дуже вдалий подарунок, певно. Чесно кажучи, це був найкращий подарунок, який будь-коли отримував швидкожер. Його вечірку врятовано. Вечір був настільки чудовим, наскільки взагалі можна бажати на день народження монстра. І навіть ще кращим. А яку піцу на свій день народження хотів би отримати ти? Піцу з акулою? Або піцу 4 сирні ніжки? Чи може піцу з дверними ручками та ліхтариками? Дякую за перегляд. До наступної зустрічі!